Доброго дня, вас вітає інтернет-видання «Бліц-інфо». Мене звати Володя Кушніренко. Ви дивитеся пряму трансляцію чат-конференції з народним депутатом України кількох скликань Дмитром Шлемком. Також Дмитро Шлемко очолює Івано-Франківську обласну організацію партії «Батьківщина». Ви мали тиждень часу, щоб задати ті питання, які вас цікавлять, і сьогодні ми розпочнемо. Перше питання. Дмитро Васильовичу, невисування Юрія Романюка кандидатом по мажоритарному окрузі у 2012 році багатьох просто приголомшило. Чому його не було висунуто? Чому, незважаючи на досвід, навики, позицію і мотивоване бажання самого Романюка, ви віддали перевагу Левицькому на посаді першого заступника облради? Ну, тобто окремо по виборам і окремо на посаду заступника обласної ради.
Доброго дня всім, хто нас чує і бачить. Дуже приємно, що розпочинаємо із партійної позиції, хоча мені ближче хотілося б розпочати із стратегічних питань, які стосуються роботи законодавчого органу, але я думаю, що поетапно ми до цього перейдемо. Я би хотів всім нагадати, що у жовтні минулого року, коли відбулися вибори до Верховної Ради, об'єднана опозиція «Батьківщина» виступила у складі 7 політичних сил. Я можу нагадати, тому що час біжить і деколи дехто забуває. Це саме Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Фронт змін, Партія реформи і порядок, Народний рух України, За Україну, Громадянська позиція і Народна самооборона. В кінцевому результаті, тоді, коли ми підтримали і Катеринчука на мажоритарному окрузі, ще свою підтримку і висловила Європейська партія. Ми у Івано-Франківську, відповідно до цього, мали 7 округів, і на цих 7 округах був розподіл кандидатів від 3 політичних сил – «Батьківщина», «Свобода» і «Фронт змін». Так, в кінцевому результаті трапилося, що «Батьківщина» висувала як політична сила 3 кандидатів – це Сікора, Левицький і Гладій, «Свобода» двох, Сич і Манолі Піцуряк, і «Фронт змін» запропонував і право вето накладати на кандидатури, так було домовленося між трьома політичними силами, не існувало, тому «Фронт змін» запропонував Купчика і, відповідно, Дирєва. Що стосувалося Юрія Дмитровича, він висловив своє побажання, хоча на початковому етапі ми пропонували той округ по Коломийській, де мав йти Олександр Левицький, він висловив бажання попасти у списки. Адже, як відомо, двома напрямками йшов процес до Верховної Ради: і мажоритарні округи, і списковий склад від політичної партії. Тобто Юрій Дмитрович добровільно відмовився від цього. Ми подали його у списки, але, як виявилося, що Семи політичних сил, які так само претендували, чому я з цього і почав, претендували на те, щоб їхні члени були в списках, від саме «Батьківщини» із тих, хто залишився з шостого скликання і не здався, тобто не перейшов у стан партії регіонів, не став так званими тушками, то із 106 лише 26 народних депутатів попереднього скликання попали в списки. Не попали знані і авторитетні на всю Україну цілий ряд народних депутатів. Ну, безперечно, що і виявилося, не зміг пройти відповідно до списку тих 62 народних депутатів, які прийшли від всіх політичних партій, що були об'єднані позиції, і Юрій Дмитрович. Значить, тому це не наша, як кажуть, проблема так, а це проблема була того, що ми не набрали, от адже розраховували, що наберемо значно більше. Що стосується потім наступного кроку, це коли звільнилося вакантне місце першого заступника голови обласної ради, то і Юрій Романюк, і Олександр Левицький, і один і другий не пройшов той по мажоритарному окрузі Коломийському, а Юрій Романюк за списком, було поставлено питання на розгляд фракції «Батьківщини» обласній раді. Більшість отримав Олександр Левицький, ну, відповідно до цього було підтримано Олександра Левицького узгодженими позиціями тих політичних сил, які формували більшість в обласній раді.
А Юрій Романюк мав амбіції на посаду заступника голови обласної ради?
Безперечно, що Юрій Дмитрович хотів цього, і він розглядався, і він заслуговував на це, щоб бути першим заступником. Ну, на жаль, посада одна, а кандидатур було ж дві.
Наступне запитання. Пане Шлемко, як щодо Купчика? Чи не збирається об'єднана опозиція нести відповідальність за свого депутата-зрадника? Хтось же запропонував і протягнув саме його кандидатуру на виборах. Чи не варто цих людей теж вважати зрадниками? Це швидше, що стосується Шкварилюка.
Ви знаєте, я вже говорив, що по цьому округу був висунутий кандидат від фронту змін. Але це тільки для того, щоб зрозуміли, якої політичної сили, але це не означає, що не несемо відповідальності всі інші, ті, хто працював на Купчика. Я вам скажу наступне. Коли вирішилося питання кандидатури, ми розглядали кандидатуру Купчика як перше, кандидат економічних наук, людина, яка має аж дві освіти, молодий. Коли поспілкувалися з ним і на з'їзді був висунутий, він, як і всі ми, хто йшов до Верховної Ради, поклав руку на Біблію про те, що він в обов'язковому порядку після перемоги йде в Батьківщину і ніколи її не зрадив.
Він обіцяв виборцям, і це можна переконатися на всіх каналах і телебаченні, яке було, та і нині, що він ніколи не зрадить. Він місцевий, він українець. Тобто ми, коли співставили, то стояло питання, а що ще потрібно для того, щоб запропонувати нашим виборцям відповідну кандидатуру. Здавалось би, що все нормально для того. Ну, але виявляється, що є серце, є душа, є голова. Серцем так ми залізти не могли, розглянути, які там б'ється, що воно і як воно буде. В душу ми не могли заглянути, і в зв'язку з цим от, та ситуація склалася, безперечно, одна із перших на теренах Івано-Франківщини, тому що протягом трьох відповідних скликань жоден із «Батьківщини» не зраджував і ніхто не переходив. Я у свій час, ще коли став тільки народним депутатом першого, п'ятого скликання, можу говорити, що тоді просто йшли астрономічні гроші для того, щоб перейти у табір тушок. 15 мільйонів доларів пропонували, вистояв, і навіть руки не тремтіли, і в голові не крутилися от якісь і не роїлися думки, що 15 мільйонів, от перейти чи не перейти. Чітка позиція для мене і для сьогодні існує, тому вже і в шостому, і сьомому скликанні навіть ніхто не підходить до мене для того, щоб сказати «переходьте». Хоча, як наші народні депутати від Івано-Франківщини заявили на прес-пойнті у Верховній Раді, це і Сікора, і Шкварлюк, і Гладій, і Дирів, про те, що їм теж усім, і вони про це заявили на всю Україну, про те, що їм всім пропонували, і то великі гроші, що вони це зробили. Ну, на жаль, лише один виявився таким пупчик. Кажуть, Бог йому суддя. Ну, і в тому числі і ми.
Дякую. Наступне запитання дещо дивне, але ви так на Леніна подібні, не хотіли б знову в компартію вступити? Дякую.
Я вже 14 років очолюю обласну організацію Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Протягом цих 14 років ми абсолютній більшості були в опозиції. Я думаю, що дуже багато людей можуть згадати ще кучмівські часи, країна без Кучми, повстань Україну, коли біля обласної державної адміністрації ми збирали по 10 тисяч людей, для того це був феноменальний мітинг і так далі. І ми воювали з тією владою, владою Кучми, і в мене жодного разу не виникало питання і ні під тиском, ні в інших зрадити відповідно батьківщині. Тому я в батьківщині, я один із тих голів, які мають найбільший партійний стаж батьківщини з першого ж дня, і 14 років на теренах Івано-Франківщини розбудовувалася батьківщина під моїм керівництвом. А що стосується Леніна, от я хотів би запитати того, хто є. Чи він, я особисто Леніна живого не бачив, Я лише бачив його кіно і бачив його на картинках. То хотів би запитати того, а чим я похожу на нього? Нехай сфотографує тоді чи якийсь інший. Співставимо, ну можливо, от, співпадіння бувають політиків в дуже багатьох випадках.
Дякую. Чи правда, що на останніх парламентських виборах ви з Володимиром Шкварилюком тримали касу і самі визначали після погодження з Києвом розцінку у відомій іноземній валюті для претендентів до статусу єдиного опозиційного кандидата?
Знаєте, от, є таке поняття у тих людей, які називаються злодіями, так, криміналітету, як общак. Так я би хотів запитати того, хто так дуже добре це знає, а де він бачив той общак? У мене, у Шкварилюка і так далі. Друге, а хто ж мав нам дати? Ну от я запитаю, Сікора, це міг зробити Дирів, голова районної ради, це міг зробити Левицький, який до сих пір ніде не працював, це міг зробити Гладій. Вони що, володіли мільйонами доларів, які давали нам, та й за що? Ми навпаки переживали за це і допомагали їм, і їздили на округи для того, щоб вони перемогли на відповідно своїх округах. Ну, а найважливіше, я хочу всім заявити, бо це не один раз я читав, я в своєму житті ніколи хабарів не брав. Я 6 років був деканом факультету Інституту нафти і газу. Я 25 років завідую кафедрою в цьому ж Національно-технічному університеті нафти і газу. Я був заступник голови облдержадміністрації економічних питань. Я назвав різні посади, і я би хотів, якщо хтось слухає або знає, або з тих, хто чув, аби назвав, що Дмитро Шлемко, будучи на цих посадах, брав хоч один раз хабар. Це не у мене, в моїй натурі, це мені не личить. Тому все те, про що ці люди говорять, це говорять для того, щоб просто опаскудити. Ну, але, на жаль, абсолютно більшість людей, які стикаються з нашою працею, знають, що ні я, ні Шкварилюк цим не могли займатися, бо просто ми до цього не придатні.
Як могло статися так, що в Надвірній партійна організація «Батьківщини» контрольована кримінальними авторитетами?
Я для тих, хто не знає, можу назвати, що головою Надвірнянської районної партійної організації є Песклиник Ігор Дмитрович. Йому зараз 36 років. Кримінальні авторитети в Україні народжувалися на початку 90-х років. Так от, якщо брати сьогоднішню ситуацію, то Песклинцю Ігорю Дмитровичу мало би бути тоді 13-15 років. Ну, скажу вам, це дуже мав бути зелений і скороспілий кримінальний авторитет. По-друге, Ігор Дмитрович працював головою Надвірнянської районної державної адміністрації. Хто не знає, то я хочу всім сказати, що перед тим, як на цю посаду його мали би затвердити Кабінет міністрів, Президент України, він мав пройти спецперевірки по всіх напрямках, починаючи від СБУ, МВС і так далі і тому подібне. І хоча б малесенька зачіпка, тим більше тоді, коли це було при Ющенку, тоді була дана команда, не дай Бог від Батьківщини, незважаючи на де-небудь, навіть в цьому числі і на теренах Івано-Франківщини, призначити когось головою райдержадміністрації. Тому у нього була чиста біографія, і ніхто цього, ну, кажуть, не міг і донині би сказати. Тому я думаю, що це все якісь специфічні погляди когось, хто хоче звести рахунки з цим головою. Ну а по-друге, знаєте, головним лакмусовим папірцем для любого лідера політичної сили це є те, як йдуть на вибори і голосують виборці. Так от я хочу сказати, що на останніх виборах до Верховної Ради за Батьківщину на Надвірнянському районі проголосувало біля 35%, більше ніж кожний третій. Це характеризує, якщо би це був кримінальний авторитет, то я думаю, що там, напевно, і 5%, як за партією регіонів, не проголосували би на Надвірнянщині.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як так вийшло, що людина, яка призупинила членство в партії регіонів, а по факту є членом партії, стала секретарем міськради Коломиї? І це при тому, що проголосувало в основному депутати від опозиції. Дякую.
Дійсно, у Коломийській міській раді секретарем міської ради був від фракції «Батьківщина», член партії «Батьківщина» Ярослав Гошій. Але, як завжди, не тільки на високих рівнях, але навіть на низьких рівнях є ті люди, які своєю поведінкою, працею, прийняттям рішення компрометують нашу політичну силу. Ми, на відміну від інших, не скриваємо цього, а приймаємо рішення для того, щоб позбавитися цих людей. Так трапилося і з Ярославом Гошієм. Він був виключений з партії, і було поставлено питання про те, щоб зняти його з посади, аби він не дискредитував нашу політичну силу, секретаря Коломийської міської ради. Вдалося це тривалий період, хоч міський голова і захищав його, нам зробити. Досить довго, якщо я не помиляюся, чуть не півроку на цій посаді не могли прийняти рішення, проголосувати спільними зусиллями, хто відповідно буде. І коли запропонував на кінець голова міської ради кандидатури, а саме так передбачається по закону, що він повинен запропонувати кандидатуру, тому що не можуть політичні партії чи фракції це зробити, запропонував кандидатуру, відбулося таємне голосування. Фракція перед тим, як іти чи прийняти рішення і чи йти на голосування, прийняла рішення. Вона участі брати у голосуванні не буде. Фракція участі не взяла. Більшість проголосувала і Колодніцький Богдан, який, я теж читав, що він перед тим написав заяву про вихід із партії регіонів. Ну, це досить унікальний випадок. Ви знаєте, що з партії регіонів добровільно сьогодні мало хто виходить. Дати треба належний і мужній цьому чоловікові, який вирішив розпрощатися з партією регіонів. Він став позафракційним, за нього проголосувала більшість, він працює. Я думаю, що головне – це буде результат. Ми побачимо, якщо людина буде працювати на громаду, яке значення має, де він був колись. Головне значення, як він працює тепер.
Чи правда те, що в разі позитивного голосування обласної ради по питанню сланцевого газу пана Романюка мали би поставити керівником консорціуму по видобутку сланцевого газу? Чи не це є умовою позитивного голосування фракції БЮТу?
Ну, по-перше, я не знаю, коли, ким і буде створений цей консорціум, і хто його буде створювати, бо такого немає. Розподіл продуктів ведеться між компанією «Шеврон» і товариством з обмеженою відповідальністю, яке в Слеській так, яке вже практично працює над цим, і ця угода забезпечена. Але я що скажу, якби хтось знає дуже такі підспудні майбутні рішення про такі створення таких консорціумів, я би зовсім не заперечував. Юрій Дмитрович принципова людина, кваліфікований спеціаліст. Дай Бог, аби це здійснилося. Ми мали би ще одного члена партії «Батьківщина», людину, яка працює на благо громади. Я за.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, доки осередком «Батьківщини» у Галичі буде керувати Костишин? Такі особи, як він, псують імідж цієї організації.
Ну, зразу даю відповідь людині, яка, напевно, не розбирається у партійному будівництві. Він буде головою районної партійної організації доти, доки його буде обирати Галицька районна партійна конференція. Адже обираються на посаду голови люди, які висуваються, і члени партії «Батьківщина», на конференції як кандидатура і абсолютною більшістю голосуються. Костишин головою Галицької районної партійної організації уже з 2002 року. Він вже 11 років працює на цій посаді. І сьогодні знову можу звернутися до результатів виборів про те, що я говорив, що це як лакмусовий папірець на те, довіряють люди чи ні. Це сьогодні, 28 жовтня 2012 року, на виборах до Верховної Ради у Галицькому районі за опозиційну «Батьківщину» проголосувало 45,5%. Багато це чи мало? Половина виборців проголосували за «Батьківщину». Скажіть мені, будь ласка, це є ознакою теж авторитету А. Політичної сили і Б. Лідера цієї політичної? Безперечно.
Як поясните голосування за сланцевий газ усіма представниками фракції, які безпосередньо підпорядковані та залежні особисто від вас своїм депутатством та посадами? Левицький, Дронь, Гоголь, а ще пристосуванець Волковецький і недоперебіжчик Зелінський.
Значить, що стосується сланцевого газу. Коли ми перший раз не проголосували, обласній раді на це була причина, тому що ми внесли не десятки, а значно більше своїх пропозицій до тієї угоди, яку вважали, що вона не може бути прийнятною для того, щоб її затвердити, то нас почали називати, що ми діти.